Ух, вітаю YouTube! У апарата Ден. І ласкаво прошу вас на нову відео розпаковочку. І сьогодні ми з вами подивимося ось таку величеньку посилочку, яку я замовив на Чорну п'ятницю на сайті магазину Mal'opus. Має бути дуже цікаво. Це моя перша посилочка з їхнього сайту, сайту цього видавництва. Має бути дуже цікаво. Поїхали! Перед тим, як розпочати, хочу поговорити про саму пакування. Пакування на сайті Мальопуса, чесно кажучи, трошечки вже з першого погляду підкачав. По-перше, мені прийшла отак от вдарена коробочка. Сподіваюсь, самі комікси всередині вціліли. І також сама коробка дуже з тонкого картону. І з одного боку у мене ось такий ось отвір, в якому видно книжечки з картинками. Дуже дивно, все всередині теліпається. Тому за упакування Мальопусу вже дізлайк, антивподобайк. Давайте розпакуємо і подивимося. Повторюсь, ці комікси я брав на сайті Мальопуса на Чорну п'ятницю. Там були дійсно справжні гарні знижки до 70%, і за це лайкос, респект і уважуха. І плюс виручені кошти Мальопис відправив на ЗСУ. Тому не забувайте підтримувати ЗСУ. Лінки на підтримку нашої армії в описі до цього відео. Давайте дивитися, що мені приїхало. Накидали наповнювач, але він, якщо чесно, не дуже сильно наповнив коробочку. І ось так виглядає пакування. Бачите, який отвір. Не я його робив, ось так забрав. І коробка, якщо чесно, не знаю, як не розвалилася на у самої нової пошти. Тому дивно, дивно, дуже дивне пакування, дуже погане. Вдар прийшовся сюди. Начебто комікси цілі. І давайте подивимось. Перше, що у нас іде сюди, це Хімерніша планета. Це я брав на подарунок. Так, це у нас плівочка, це не дефект. В принципі, усе ціле. Розпаковувати не буду, бо ця книжечка з коміксами йде на подарунок. Це друга частина Хімерної планети. Це друга частина Хімерніша планета. Йдемо далі. Наступне. Білки-вояки. Білки-вояки. Таке от видання. В плівочці. Не маю. Буду ознайомлюватися. Йдемо далі. Марвел Легенди.
Тверда палітурка. Подобаються мені тверді палітурки, в принципі, теж усе чудово. Так. Секретна війна. Також від Marvel, від Бендіса. Так виглядає корінець. Ось так виглядає цей. По стану все чудово. Тьфу-тьфу-тьфу. Йдемо далі. Взяв собі такий Single. Малі Marvel з обкладинкою Скотті Янга. Ваншотик такий тонесенький. Звісно, шкода, що наші видавці, які видають сингли, не роблять підложку. Ну, але картонну підложку, але добре, що хоча б у файліку. Це непогано. Дехто навіть і такого не робить. Наступне, це у нас Шибайголова, людина без страху. Непогано, непогано. Все запаковано, все новесеньке. Так. Дедпул, таємне вторгнення. Космічний примарний вершник. Це у нас ТПБшечка. Тоненька. О, і краса приїхала, смачненька краса. Місто гріхів. Перша частина. На нього була дуже гарна знижка, давно на нього дивився і чому б не взяти. Взяв собі першу частину і, відповідно, другу. Усе новеньке, усе гарненьке, як у нас з корінцями все файно. Файно, файно. Ось за це лайкос, респект і уважуха. Так, Assassin's Creed Valhalla від Dark Horse. Від Dark Horse. Будемо ознайомлюватися. Або піде на продаж. Я ще не вирішив. Наступне. Росомаха Старий Логан. Теж тверда палітурка. І останнє. Балтимор. Чумні кораблі.
Трохи піратських ноток. Також від Dark Horse. Так, коробочку вам вже показав. Коробочка дуже дивна, але усе доїхало дуже-дуже добре. Тепер мені цікаво дещо подивитися. Так, вже до мальопису є невеличке питаннячка. Чому корінці, хоча і різних видань, але можна було би їх якось зробити однаковими. Логотипи більш-менш рівно, а от плашка Dark Horse можна було би робити всюди однаковою. Так, тут подивилися, місто гріхів подивилися. Давайте оцінимо, як виглядають корінці в Марвел. Так, дивимося гарди. І окремо дивимося ТПБшки. ТПБшка у мене одна, а гардів у мене 5. Так, щоб було чесно, гарди виглядають так. І, в принципі, на поличці будуть досить непогано виглядати. Єдине, що тут трошечки нижче, але це дрібниці, тому да. А як ТПБшечка буде виглядати з тим всім? В принципі, теж непогано. Рішення чорний корінець для гардів і білий корінець для ТПБшок мені, в принципі, до вподоби. В американських виданнях така сама штука. Підводимо підсумки. І ось таке вийшло відео розпакування. Сподіваюсь, відео вам було корисне та цікаве. Не забудьте вліпити йому лайк, вподобайку. Підтримуємо україномовний YouTube. Залишайте коментарі, як вам відео розпаковочка, як вам видання видавництва Mal'opus, як вам саме видавництво. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відеороликів. Я спробую їх робити більш частіше. Блекаут начебто пережили. Війна триває, тому донатьте на ЗСУ. Всі перевірені реквізити є в описі до цього відео. Усім дякую за перегляд. До наступних зустрічей в етері. Бувайте! А, і на інстаграм аукціончик підписуйтесь, посилання буде в описі.